DMO – це організація, яка є стратегічним лідером і координатором розвитку дестинації за рахунок зміцнення партнерства і співробітництва всіх зацікавлених сторін – туріндустрії, закладів вищої освіти, влада і органи місцевого самоврядування. Основна мета DMO – це управління життєвим циклом і забезпечення довгострокової конкурентоспроможності туристичної дестинації. Існує два рівня організації з менеджменту дестинації DMO. Перше – це Національний туристичний офіс або Національна туристична організація. Перед НТО стоять дві маркетингові задачі: розробити і сформувати туристичний продукт або продукти даної дестинації і просувати їх на відповідних ринках. Підхід до розвитку і просування туристичної дестинації повинен ґрунтуватися на маркетингових дослідженнях. Так формується об'єкт ринку, продукт. Проводячи таку роботу, НТО виступає від імені всієї зони відпочинку і доповнює розробки і зусилля щодо просування турпродукту приватних туристичних підприємств. До організацій, що займаються просуванням країни в цілому, може застосовуватися два терміни НТО: Національний туристичний офіс або Національна туристична організація і Національна туристична адміністрація. Термін НТА застосовується для позначення виконавчого органу влади, який так чи інакше координує туризм в країні. Причому в даний час в різних країнах такий орган відноситься до абсолютно різних сфер діяльності: економіка і фінанси, культура, спорт, навколишнє середовище. Сам термін був введений ЮНВТО в 1979 році для відділення виконавчого органу влади від організації, яка цілеспрямовано займається маркетингом і просуванням території, тим самим стимулюючи країни переходити до нового розуміння дестинації як продукту. Другий рівень – це регіональна туристична організація РТО. Організація, в обов'язки якої входить менеджмент і або маркетинг регіону як зони відпочинку. Термін «регіон» використовується для позначення концентрованого туристичного простору, такого як округ, штат, провінція, область, край.
На регіональному рівні DMO слід активно залучати до вирішення завдань дестинації різні зацікавлені сторони, стейкхолдерів. Приватний сектор приваблює можливість просування свого продукту силами DMO. Реалізуючи маркетингову роль, DMO використовує свій бюджет, а також є містом між національними організаціями та туристичною індустрією. Це є важливою роллю, оскільки поки національні туристичні органи влади будуть єдиним найбільш помітним гравцем, суб'єктом туристичного ринку, колективні витрати індустрії будуть значно більше. Якщо регіональне DMO зможе об'єднати ресурси приватного і державного сектору, то вони обопільно посилять стратегічний підхід та зможуть досягти великих результатів за такого ж фінансування. DMO є містом між національними організаціями та туристичною індустрією. Це є важливою роллю, оскільки поки національні туристичні органи влади будуть єдиним найбільш помітним гравцем, суб'єктом туристичного ринку, колективні витрати індустрії будуть значно більше. Якщо регіональне DMO зможе об'єднати ресурси приватного і державного сектору, то вони обопільно посилять стратегічний підхід та зможуть досягти великих результатів за такого ж фінансування. Коли регіональна DMO повністю залучає бізнес в свої програми, вона відіграє координуючу роль туристичної діяльності на рівні штату, області, краю. Для цього потрібно розвивати механізм місцевих туристичних виконавчих груп. Такі групи мають об'єднати широкий спектр організацій – готелі, туроператори, турагенти, транспортні компанії тощо. Також необхідно визначити риси, якими володіє DMO. Перше – це виділення з державних структур. DMO часто відокремлена від держави, хоча нерідко повністю або частково фінансується за державний рахунок. У таких країнах, як США, там, Велика Британія, Мальдіви, існує так званий готельний податок Hotel Tax або Bed Tax, який включається до вартості номера, а потім в якості фінансування спрямовується в DMO. Таким чином, у організації є реальна можливість побачити результат своєї діяльності, тому що це відображається перш за все на розмірі фінансування. Розглядається такий метод фінансування, як членство комерційних організацій в DMO або організацій з менеджменту організацій. Наступним методом фінансування є членство комерційних організацій в DMO. Тобто DMO пропонує послуги тих чи інших компаній, готелів, турагентів, ресторанів за відповідну плату з їх боку. Далеко не скрізь організації платять за членство в DMO, проте система членства в DMO досить розвинена.
Друга особливість DMO – це те, що дестинація в незначному ступені контролюється DMO, на відміну від звичайної організації, товари та послуги якої контролюються тільки державою щодо якості та споживачем щодо попиту. Тобто сама організація фактично не створює продукт, і тому він такий складний з огляду на управління. Крім того, організація зазвичай має дуже обмежену кількість персоналу, близько 20 осіб у регіональних офісах. Третя особливість: DMO можна назвати ядром просування території, тому що вона, з одного боку, на рівні з суб'єктами туристичної індустрії, місцевими жителями, турфірмами, зацікавлена в просуванні дестинації більше інших стейкхолдерів, а з іншого боку, на рівні з ЗМІ, суб'єктами масової та елітарної культури, більше впливає на споживчий вибір. До основних функцій DMO відносяться: інформаційна, інформування туристів про події в дестинації, про засоби розміщення, пам'ятки, засоби пересування, туристичний продукт, екскурсії та інше. Статистична – збір і аналіз статистичної інформації, створення систем управління базами даних. Маркетингова – маркетинг дослідження, в тому числі робота з цільовими групами, маркетингова стратегія, брендинг дестинації, піар-акції і реклама. Організаторська – консультація для організації заходів індустрії MICE туризму, туристична пошук готелю, екскурсійних та транспортних послуг, проведення подій, участь в ярмарках, конференціях, виставках. Посередницька – допомога при взаємодії з учасників туристичного ринку, турагентів і туроператорів, об'єктів розміщення, підприємств громадського харчування, транспортних компаній. Крім того, деякими дослідниками відзначається, що DMO повинна співвідносити свої цільові ринки з пропозицією інших стейкхолдерів дестинації, тобто доносити потреби цільових клієнтів до них. Наступна функція комунікаційна – це взаємодія між культурами в міжнародному туризмі. Далі просвітницька для жителів дестинації та управлінська, менеджерська. В нашій країні роль DMO покладена на Національну туристичну організацію України. Місія NTO України – консолідація туристичного сектору, розвиток мережі регіональних DMO, підвищення рівня знань та якості національного туристичного продукту у всіх регіонах України. NTO України реалізує всі згадані функції DMO. Створює умови та інструменти для ефективної співпраці всіх зацікавлених сторін національного туристичного сектора. Співпраця NTO України з ТК-169 та CGS Ukraine забезпечує ефективну розробку нових та аудит існуючих стандартів. NTO України впроваджує та підтримує каталог актуальних інвестиційних проєктів туристичної сфери.
Також українське ДМО впроваджує туристичний барометр як інструмент аналізу кількісних та якісних показників туризму. Серед останніх заходів організації слід назвати презентацію в партнерстві з WTTC серію протоколів для основних галузей туристичного сектору України з метою ефективного пом'якшення наслідків пандемії COVID-19 та запровадження особливої відзнаки «Подорожуй безпечно» Safe Travels, а також розробка дорожньої карти розвитку національної мережі туристичних інформаційних центрів, реалізації спільно з партнерами національної програми лояльності «Турист України». Метою НТО України є створення розгалуженої мережі регіональних ДМО, що дозволить посилити розвиток внутрішнього туризму в Україні. Особливу увагу вітчизняна ДМО приділяє сільському туризму як чиннику відродження сільських територій. Більш детально про організацію роботи ДМО, інструменти її взаємодії з зацікавленими сторонами та іншими технологіями її роботи можна дізнатися на окремому дистанційному курсі ДМО «Управління дестинаціями».